І Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Ес Бе У, зараз з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, пане Романе, як ви оцінюєте результати дев'ятого Рамштайну? Що особливо ви помітили, на що нам треба звернути увагу?
Ну, перше, те, що ми бачимо, що антипутінська коаліція зростає, і про це безпосередньо і Резніков сказав, і ми самі бачимо, що кожного разу більше присутніх і, скажімо, більші пакети допомоги ми очікуємо. Ми говоримо зараз і про літаки, я розумію, що була, була розмова про це, але основне те, що нам зараз треба до весняної кампанії, те, що вже треба на полі бою. Ми розуміємо, що літаки – це перспектива, які треба навчити, налагодити логістику, привести, і, і це якась перспектива, про них потрібно говорити. Але те, що нам потрібно зараз, щоб зупинити ворога, це питання артилерії, питання боєприпасів, про які йшла мова, і багато країн нам погодились і далі продовжувати допомагати. Ми чули заяви і міністра оборони Сполучених Штатів. Тому, я думаю, це, це буде основне. Ну і плюс розширилась коаліція по танкам, уже конкретно ми бачимо, <clears throat> які країни будуть нам їх надавати. Тому я думаю, що це ще один крок до нашої перемоги.
Ну і від Рамштайну до безпекової Мюнхен, конференції в Мюнхені. Як оцінюєте перспективи? Адже там на порядку денному, зокрема, буде, ну, скажімо так, проміжні підсумки цього року війни, яку Росія розв'язала, а так само наша інтеграція в НАТО. От щодо війни, я просто нагадаю, що рік тому, ще за мирних часів, президент Володимир Зеленський туди їздив, і він звертався до наших партнерів по допомогу, по озброєнні, і казав, що от санкції, наприклад, або озброєння, коли вже будуть літати ракети і росіяни будуть на нашій землі нищити наші будинки, вони вже будуть не такі вже і актуальні. Як вважаєте, наші партнери все ж таки висновки зроблять, чи зробили, і чи конкретика буде якась в цій частині на цьому зібранні?
Ну, я якраз на шляху зараз на цю конференцію, я теж є членом делегації від Верховної Ради і їду якраз туди, я думаю, тоді вже більше зможу вам сказати безпосередньо, але те, що ми бачимо і те, що кажуть прогнози, які там є, то основним, звичайно, основною темою це буде Україна. Да, будуть говорити і про Молдову, там про країни Балтії, і в цьому році найбільше, мабуть, представництво перших осіб держав буде, міністрів закордонних справ, які будуть безпосередньо обговорювати там зараз безпекову ситуацію в умовах війни в Україні. Тому ми очікуємо ще більшого об'єднання навколо допомоги Україні і політичного, і, і політичної, і воєнної, і дипломатичної допомоги. Тому будемо робити все там, і нашу, в тому числі, делегацію, делегацію від нашого уряду, для того, щоб збільшити, ще раз кажу, допомогу Україні і протистояння з Російською Федерацією.
Що ж, дякуємо вам. Ну, будемо сподіватися, що у вас буде можливість долучитися до нашого ефіру вже безпосередньо з полів ці, саміту цієї зустрічі в Мюнхені, зокрема, і прокоментуєте, можливо, одним з перших в нашому ефірі про її результати. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У, щойно з нами.
Дякую.